Вітаю! Нарешті спека трохи таки спала. І можна хоч вийти на город, подивитися, хоч що тут робиться. А тут ось впереміжку квіти з помідорами, і знову квіти, і знову помідори, а там он гарбузи, насіння в основному домашнє. Ще капусти тут трохи затаїлось, думала, сховаємо від білокрилки. Ага, не тут то було. Далі квасоля, далі соя, і знову квасоля. А тут ось біб, головний серед бобових. Такі стрючки вже на ньому можна варити в підсоленій воді і смакувати. Далі плетюча квасоля. Назву не знаю, така темна, темно аж вишнева. І в таких полосочках білих. Купила на базарі плетюча. Довелося будувати їй грати, щоб було куди плестися. А що у нас тут? Єва? Ну ти така городська гарна киця, що ж ти валяєшся в пилюці, а? От ти мені біда. Баштану, звичайно, нема. Щось дуже хвастаться. Садили шостого травня, було дуже холодно. І багато насіння не посходило. Чи воно випріло, чи його хтось поїв. Факт залишається фактом. Потім двічі чи тричі досаджували. Ну, в общем, ті, що старші, більші кущі, а ті, що досаджували, зовсім малі. А тут у нас росте ось нут або турецький горох. В прошлому році ми його посадили перший раз. І з двох пакетиків насіння зійшло п'ять кущиків. Ну, ми насіння все те зібрали і в цьому році вже посадили більше. Готувати ми ще нічого з нього не готували, так що рецептами поділитися не можу. От таких росте він в стрючечках. Тут одна або дві зернини, і схожі вони чимсь на лісовий горіх. Хіба трошки менше за розмірами. А тут у мене плантація помідорів. Ну, щось таке, штук, може, двісті, або ще й з хвостиком. Хтось перший раз в цьому році садила ранні. Називається волжські, здається. Садила ще волове серце, і рожеве, і жовте, і червоне. Багато насіння свого, а багато купувала. Тут десь хотіла показати зараз чорний раджа, такі помідори. А ну, де ви є тут, де ви заховалися? Та уже ж вони. От такі на вид. Цей раджа.
Огіркам у цьому році з нами не пощастило. Перші ті, що посадили шостого травня, ті не зійшли, бо було дуже холодно. Мабуть, вимерзли чи попріли, не пойми що. Потім замість огірків вирішили підсадити. Посадили дині. Підписано було огірки. двадцять четвертий рік. Домашні. Але хто ж заглядав у той пакет? З пакета прямо в землю наросло динь. Прийшлося виривати. І садити знову огірки. Так що огірки різномасні, якого хочеш формату і розміру. Там такі, а там такі. Арахіс уже почав цвісти, а тому довелося його екстрено підгорнути. Підгортаємо як картошку. Такі бурти нагортаємо для того, щоб більше зав'язі було на тих корінцях. А поряд картопля. Посадили в цьому році картоплі трохи більше, бо такого року вже не пам'ятаю, як у цьому, щоб не хватило картоплі старої до нової. Так що, як то кажуть, запас біди не чинить. На часнику он дудка вже скоро випрямиться, рівно стане. Тоді й будемо копати часник.
Hello, baby.
А що ж поїм?
Капусту.
А, а що міль не дає спокою?
Да.
Та вона так гарно ажурно вирізає листочки.
І сіра, і, і сіра, і біла.
І білокрилка, і, і капустяна міль.
Да.
Ну, що б ми робили?
Короче говоря, падлюка.
Падлюки, однако. Цибулю ще не вибирали. Хоч вона вже й попадала. Ну нічого, краще хай в землі гниє, чим буде на горищі гнить. З геометрією у цьому році на городі не вийшло. Щось так погано планувала. Все так шматками посаджене. Там те, там все. Капусти теж не пожаліла, посадила. Ну, правда, білокрилка упражняється з неї. І ота міль новомодня теж ажури робить по всій капусті. Ну нічого, вони наїдяться, може, нам щось дістанеться.